Всім привіт! Мене звати Andrii Bryn, я приватний інвестор і на своєму каналі ділюся знаннями про фінансову грамотність та інвестиції. Сьогодні поговоримо про позики та займи. Чому більшість людей втрачає гроші, коли комусь позичає, як правильно оформлювати документи, що таке залогові позики і чим вони кращі за звичайні. І найголовніше, як зменшити ризики, коли комусь позичаєте гроші. Якщо хтось звертається до вас, щоб позичити гроші, це означає, що людини недостатньо своїх коштів для реалізації своїх цілей. Причини позичання можуть бути дуже різні, але факт такий: якщо людина вже звертається по позику, це означає, що у неї проблеми з фінансами. До вас можуть прийти із логічними поясненнями, куди підуть кошти, будуть обіцяти вчасне повернення займу. Тут важливо одразу зрозуміти, що у вашого позичальника на момент отримання позики ситуація одна, а на час, коли потрібно буде повертати борг, ситуація може бути зовсім інша. І, як показує практика, саме так і стається. Чому більшість позичальників не повертає борги? Є дві основні причини. Причина перша – не може. Бізнес не пішов, проект не вийшов, угода не відбулась і так далі. Причина друга – не хоче. Таке буває через неправильно оформлений договір позики, розписки або взагалі його відсутність. Позичальник розуміє, що може не віддавати кошти, і за це не буде відповідальності, а позикодавець не має інструментів впливу. Вам, як позикодавцю, потрібно одразу подумати, як ви будете повертати свої кошти, якщо ваш позичальник не захоче або не буде мати можливості повернути вам ваші гроші. Розписка від позичальника. Якщо розписка написана правильно, це дієвий документ, коли даєте гроші в борг. Вона може стати доказом у суді, якщо позичальник не поверне кошти. Розписку пише позичальник вручну, і у розписці потрібно обов'язково вказати повне прізвище, ім'я та по батькові позичальника і позикодавця, серії та номери паспортів, ким і коли виданий, ідентифікаційні коди, місце прописки. Потрібно чітко прописати суму цифрами та прописом і написати, в якій валюті передаються та повертаються кошти. Прописати дату повернення коштів позичальником. Можна вказати відсоткову ставку окремо або ж одразу вписати кінцеву суму до повернення. Другий варіант більш безпечніший для позикодавця. Написати, де саме укладено розписку, місто, населений пункт і вказати дату. Розписку повинен підписати позичальник і бажано кредитор.
Також бажано писати розписку у присутності свідків. Це не обов'язково, але дуже корисно, якщо один-два свідки розпишуться, у суді така розписка матиме ще більшу силу. Приклад тексту розписки залишу в першому коментарі до цього відео. Також ви можете оформити нотаріальний договір. Це більш дієвий інструмент, якщо справа дойде до суду. Проблема розписок і нотаріального договору в тому, що навіть якщо ви отримаєте рішення суду, що вам повинні повернути кошти, але у вашого боржника не буде майна, то ви по факту не отримаєте повернення своїх грошей, оскільки у вашого боржника не буде що взяти. Особисто я не рекомендую позичати кошти просто під розписку чи навіть із нотаріальним договором. Найнадійніший варіант позичати кошти – позика під заставу, оформлена у нотаріуса. Надійною заставою може бути квартира, будинок, земельна ділянка. Менш надійною заставою може бути автомобіль, золото чи навіть цінні папери. Коли ви оформляєте нотаріальний договір позики із заставою, якщо боржник не віддає борг в прописані дні, ви маєте право забрати майно або продати і повернути свої гроші. Головний принцип – майно повинно бути ліквідним, тобто квартира в місті – це ліквідна застава, але стара дача в селі – це неліквідна застава. Також вартість майна під заставу повинна бути вищою за суму, яку ви передаєте позичальнику, щоб по випадку продажу точно покрити суму коштів, яку ви позичаєте. Позика із заставою не гарантує вам повернення коштів, які ви позичаєте, тому що є багато нюансів із заставним майном. Майно може виявитись юридично проблемним. Наприклад, в квартирі можуть бути прописані неповнолітні, або ж на майно можуть накласти арешт. У таких випадках ви не зможете просто продати заставу і повернути свої гроші. Доведеться проходити судову процедуру, витрачати місяці чи навіть роки. Тому при позиках із заставою важливо не просто взяти документ про заставу, але й реально перевірити майно, його юридичну чистоту і ринкову ліквідність. Якщо ви позичаєте кошти під заставу, це значно збільшує шанс, що ваша угода буде успішною, і ви повернете свої кошти. Також на таку угоду рідше йдуть позичальники, які входять в довіру, але не планують повертати кошти. І пам'ятайте, ніколи не позичайте гроші, які не готові втратити. Напишіть в коментарях про свій досвід з позиками. Поділіться своєю історією. Ставте лайк і підписуйтесь на канал та отримуйте більше практичних та корисних порад, щоб зберегти та примножити свої кошти.